Всім привіт! Сьогодні буду знімати новий влог. Зараз 6:30 ранку, мої ще сплять, а я дивлюсь у вікно, бо вночі цілу ніч ішов сніг, і зараз, судячи з крапель на склі, трохи як ближче до плюсової температури чи до нуля, і на вулиці дуже багато снігу. Певно, що мокро, але нам зранку треба їхати до педіатра в поліклініку, і ми будемо все ж таки збиратись і виїжджати. Ось ми вже вийшли на вулицю, і я вам хочу розповісти щодо ось цього комбінезону, це вставка з відео. Він виявився не дуже зручний для того, щоб їздити в поліклініку або в магазин, бо він дуже жаркий, а щоб вдягти в поліклініці, то Віку треба покласти, і вона верещить, наче потерпіла. Тому я дуже хутко побігла на секонд-хенд і купила для Віки ось таку курточку, такі ось лижні, так би мовити, штани і цю шапочку, це Рейма теж на секонд-хенді купила. Це ми їдемо вже до педіатра. І також купила чобітки. Ми вже приїхали додому. Зараз десь близько 11 ранку. Дощ на вулиці перестав іти, сніг теж перестав іти, але зі снігом це і зрозуміло, тому що вже не мінусова температура. Я попилососила підлогу, випустила Віку ходить, трошки все поприбирала, бардак після ранішнього збирання всієї сім'ї поприбирала, і в мене є трохи часу, десь до години дня. Після того я маю йти забирати Богдана зі школи, і ми сьогодні з ним маємо поїхати до травматолога. Да. А зараз я поп'ю кави і наведу трохи лад на кухні. Порядок на кухні наведено. Я поставила готуватись на пару цвітну капусту. У мене на руках капризує Віка, бо вона хоче спати. Я дістала також таку готову пюрешку з м'ясом від Карапуз. Це тому, що я на сьогодні нічого не готувала із м'ясного, із овочевого ось тільки в мене цвітна капуста, бо мені треба вже буде зараз збиратись. І так як Віка у нас капризуляє, да, капризуляє, ми зараз будемо готуватись спадки. Аж довелося її взяти на руки, бо вона в мене тут кричала. Ми вже з Богданом повернулись із клініки від травматолога. І я сподіваюся, Віка тут нічого не розвалить. Я покажу вам покупки продуктів. Не треба головочкою битись, іди пограйся.
Так, що у нас нового тут серед продуктів? Мікс, зелень, легкий салат. Це якийсь був по акції 36 гривень чи щось таке. Сухі сніданки. Ось такі. Це також було по акції, не пам'ятаю, скільки коштує. Теж 30 з чимось. Такий тортик вафельний в шоколаді. Зараз Віка мені все тут порозбирає. Теж був по акції, чи то 26 гривень, по-моєму, коштував. Укроп. Ти даєш мамі, да? Давай сосисочки. Да. Ось так, дякую, дякую. Це сосиски тигрик також були по акції, 78, здається, гривень. Що далі ще брати? Давай я візьму ось тут пляшечка є, яку можна розбити. Цю пляшечку зразу дістану. Це кефір для Віки злагода, її улюблений. Що ти ще будеш давати? Що? Давай мама молочко візьме, да? Так, це молоко, хіт продукт, також по акції 34 гривні. Що ще ми будемо показувати? Йогурт Активія, це не по акції, це 26 гривень. Ти кудись підеш з мармеладками, да? І з оцим, Вікусік? Маслини без кістки, чорні оливки. Це йогурт Галичина, вишня брусниця, моцарелла, теж по акції 36, здається, коштувала. Ось такі мармеладки Рошен. Вікусік, не треба, не треба лизати, не треба лизати. Да, давай, ні, мама буде брати. Лікар тобі заборонила їсти шарони, бо в тебе діатез. Так, це шарон, це той, який теж по акції. 60 гривень кілограм, 4 шарони. Це банани, це Віки можна їсти банани. Що там ще у нас? Давай. Цікаво. Помідори, це теж найдешевші там були. Помідори зимові пластикові, як я вже казала, коштували 65 гривень. Не треба, не треба в рота брати майонез. Це майонез. Ще ось така яготинська сиркова паста, ну, точніше, сир кисломолочний дитячий. Так як діатез, нам рекомендували їсти без добавок. Вже тут бачу зуби. Хтось сюди втикнув, да, Віка? Хтось уже ось сюди зуби втикнув. Там далі котячий корм, я його не буду вже показувати прям якось детально. Буду вже ховати, бо зараз вона його буде їсти, да? Давай, мама буде ховати корм, давай. Сіла тут перепочити, поки Віка не спить. Ось вона тут біля мене. Ти тусуєшся, да? Ти тусуєшся тут біля мене.
Ось вона тут біля мене, да? Ти тут біля мене. Богдан пішов на танці, ми повернулись з клініки, там на вулиці вже дуже сильно підморозило і стало дуже слизько. Пішли до травматолога, потім ледь дійшли до метро, думали, що зараз знов підемо до травматолога. В кафешці... Вікусь, ну дай поговори. Ну хто це тут таке робить? Давай, спускайся, не балуйся. В кафешці в клініці Богдану я купила какао зі сніговиком. Зняла на відео, зараз вам покажу. Передноворічний настрій. Це ми очікували на прийом. От наклали якусь пластикову таку лангету. То ми маємо ходити тепер до 9 грудня в ній і потім іти знову на прийом. Ну, такі справи. Можливо, навіть я буду знімати 2 дні підряд влог. Це я, значить, сиджу і намагаюсь з себе виродити хоч що-небудь віддалено схоже на який-небудь контент. Але в мене взагалі нічого не виходить, тому що я не можу навіть відкрити рота і щось сказати. Стан якийсь взагалі не схожий на те, щоб що-небудь знімати. Але ось тут я можу зняти вам перформанс. Перформанс Віки. Якщо ви, батьки, вирішили не купляти мені ходунки, то це не страшно, я сама що-небудь собі придумаю і піду з ними аж далеко в коридор. Богдан вже повернувся з танців. Я трохи поспала, коли Віка спала. Зараз у мене трохи покращилось самопочуття, з'явилось трохи якоїсь енергії, тому я щось продовжую робити і можу з себе видавити <laughs> хоча б 2-3 слова. Погодувала Віку творожком і зараз буду наповнювати ніблер бананом. Буду давати їй банан. А, я ще вгатила велику таку чашку кави. Ось таку велетенську чашку кави. Не знаю, що буде зі мною вночі <laughs> після того. Але випила велику чашку кави, то трохи полегшало. І поки Віка тут поїдає банан, а я розкажу вам, поки Віка тут переді мною сидить їсть, розкажу вам. Сьогодні забрали з пошти, покупець забрав з пошти наш комплект на виписку, в якому ми Вікуська забирали з пологового будинку. Там була така ковдра, така тепла, зимова, чоловічок і шапка, і також, ну, бант. І я дуже хотіла продати його на Оликсі, тому що, по-перше, він мені дуже подобався, і я хочу, щоб він комусь знадобився. По-друге, він займає дуже багато місця, бо ковдра така об'ємна. І, по-третє, лишні 500 гривень, як то кажуть, нікому не зайві. От, то я виставляла його на OLX, продала, сьогодні його забрали, то я задоволена з цього приводу, тому що теплі емоції пов'язані з цим комплектом, я б хотіла, щоб комусь він теж знадобився. Ну що ти влаштовуєш? Ну що ти влаштовуєш? Де наше печиво? На. Да, поїж, посидь. Хто це розвалився тут? Ти директриса? Да? Ти директриса. Ти їси печивко, да? Готую зараз Богдану вечерю, варю вареники. Це теж Галя Балувана. Я нещодавно купила, але вже не з лівером, а ось вареники з м'ясом. Дуже смачні. На вечерю саме те для хлопця. Я, до речі, тільки що знову вирішила виглянути в вікно. Там знову йде снігопад. Така в нас зимова погода. Зараз наразі 9 годин вечора і така в нас завірюха. Ось під ліхтарями видно, що завірюха. З собачками гуляють. Готові вареники з вершковим маслом. Зараз буду кликати Богдана до вечері. Покажи свою лангету. Ось бачите, яка трохи естетичніша, ніж гіпсова із травмпункту, і з нею зручніше. Вечірній антураж нашої квартири. Да, Вікусь, це ти відро кинула? Ну куди? Ну куди? Нілька, і ти хочеш до мене?
А ну повзи до мамки.
У нас починається вже новий день. Зараз 15 хвилин на 8 ранку. Я готую сніданок вже. Це Богдану варю кукурудзяну кашу і роблю в школу бутерброди з ковбасою. На вулиці вже вийшло сонечко. Богдан уже пішов в школу. Я зараз буду пити каву, поки ще Віка спить. До речі, вчора ця чашка кави таки далася мені в знаки на ніч, <laughs> що аж посеред ночі прийшлось пити ось корвалол. Я неначе на пенсії.
Я тільки камеру включаю, ти там починаєш розмовляти, да? Я присіла пару слів сказати перед тим, як ми будемо виходити на вулицю. І ти хочеш поговорити. Ну, поговори, поговори. Зараз десь 3:30 дня, ми збираємось виходити на вулицю. Хочеться якось пройтись, прогулятись, провітритись, сходити треба в АТБ. Закінчились там деякі продукти. Я, чесно кажучи, ніяк не можу відпочити. Вчора дуже день напружений був, бо їздили по двом лікарням. Зранку з Вікою їздили до педіатра, в другій половині дня з Богданом їздили до травматолога. Майже ніколи не можу виспатись, тому що Богдан прийшов зі школи, то я там біля нього Віку залишила, розказую вам в спокійній обстановці. Коли дитина зовсім маленька, ще там, ну, до півроку, то соска дуже приходить на допомогу. От, але є в неї одна така негативна сторона, тому що коли Віка спить вночі, вона може нормально, гарно спати, але фази сну змінюються там якось з швидкого сну в оцей глибокий сон і навпаки, вони постійно чередуються. У ту фазу, коли починається швидкий сон, вона починає крутитись, там щось перевертатись, і в неї випадає соска, і вона починає плакати. І мені треба вставати, соску їй скоріше бігом засовувати, поки вона остаточно не прокинулась. І я як постійно так підсвідомо знаходжусь в напрузі, щоб просто сіюсекундно підскакувати і вставляти їй ту соску. Інакше потім вже їй важко вкласти, як вона прокинеться і розплачеться. Так виходить, що цілу ніч як Ванька-встанька і ну, не відпочиваю повноцінно, нема ніякого відпочинку. Якось розбито себе почуваю, але все-таки краще, ніж вчора. Так, у нас, бачите, вечоріє в кімнаті. От, буду вже вдягати Віку. Ось тут лежить готове усе її, як це, обмундірування. Ми повернулися вже з Вікою з вулиці, там уже темно. І ми були в АТБ, купили тут всі необхідні покупочки. Зараз я вам покажу. Так, масло купили 82%, це я в тому числі для картопляного пюре сьогодні буду використовувати. Яйця, ясен світ, вода оболонська, лимон апельсин. Це купила дві баночки, дві пляшки, точніше, йогурту «Своя лінія», полуниця і черешня. Це був по акції, там, здається, 40-45 гривень. Молоко простоквашино. Так, далі два таких кефіри для Віки. Купила ось такий звичайний кефір і купила кефір з бананом, цибулю купила. Це картопля, тут цілий кульочок картоплі, чай, батік.
Паста зубна. Це два батончики Богдану в школу, Біфіт, були по акції 6 чи 7 гривень. Це ось тут склад пляшечок, це дитяче харчування. Я ось спеціально поїхала в АТБ, тому що там недорого продається воно, і крім того, воно було по акції. Ось такий карапуз, там близько 25 чи 27 гривень. Тут овочеве асорті з індичкою. Це таке саме, це дві пляшки. Далі ось цвітна капуста, це мілупа. Теж дві пляшечки взяла. І взяла ось ще таку мілупу індичку. Теж три пляшечки. Це коли мене немає вдома, чи мені нема коли приготувати, чи коли немає сил. Це всі покупки, буду зараз розкладати їх в холодильник. Поклала Віку спати, помила картоплю і зараз буду її чистити, щоб зварити пюре. Картопляне пюре вже вариться. А зараз буду в мультиварці робити омлет з вареною ковбасою. Ковбасу вже нарізала, але тут небагато, і 5 яєць. Яйця з молоком вже перемішала і зараз буду виливати сюди до ковбаси. І на режимі випічка має випікатись 20 хвилин. Ось омлет уже готовий. Зараз буду його викладати з мультиварки. Ось такий омлет вийшов. Знизу корочка така вийшла занадто коричнева, але це тому, що я не 20 хвилин, а 23 десь, і воно встигло підсмажитись, бо я забарилась, там знімаю мірки з Богданового одягу і вимкнула невчасно. Ось, а сам омлет супер такий робиться. Ось пюрешка готова вже. Ось я салат зробила вже на вечір. Ось я його так покажу в остаточному варіанті. Вечеря в мене готова. Ось вона, я свою частину омлету вже з'їла. Буду вже закінчувати, тому що вже нема сил нічого не робити, не знімати, ні говорити. Так що всім дуже дякую за увагу, всім пока-пока і до наступних зустрічей.